Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Допоможіть, скажіть нам, будь ласка, які є перепони, що заважає рухатись вперед, розпочати новий проект, роботу, зрушити вперед, щоб відбулися якісь зміни в житті на краще. От що заважає, щоб все почало рухатись, зійшло із мертвої точки, крапки, щоб почався рух. Ідея дуже прекрасна, і ваші плани, вони тільки на користь для вас і для навколишнього світу, для людей. Так, скажіть, вищі сили, які є перешкоди, щоб рухатись вперед. Дуже гарні карти виходять. Ви закриваєте двері в минуле, ви закриваєте двері в темне минуле, якісь там були проблеми. От, і від... Так, відтепер має змінитися все на краще. Тут дуже гарна карта Верховного суда і рух. Але ви залишаєте якби всі справи довершені, закриті. І ви йдете вперед до нового, так, до нової роботи. Скажіть, чи є якісь перешкоди? Ну, можливо, є така, як заздрість, можливо, дуже сильно обговорюється оце ваш рух. Ви можете зіткнутися з тим, що вам скажуть, оточуючи, що вам не варто цього робити. Зараз не на часі, може, ти почекай, відклади. От. Але вам на часі. Взагалі-то вийшло, що саме зараз і є той час, щоб рухатись вперед і робити зміни у вашому житті, відроджуватись. Тут заново родить, заново, з нуля, може навіть так.
Розпочати рух. Так, є така людина, можливо, буде тягнути вас униз. Ви на нього не звертайте, чи на неї, чи на нього, щоб ви не їхали із дому, чи ні, вам треба рухатись тільки вгору, вперед, до мети. Тут може бути прив'язка ще до спиртного, чи будь-яка інша прив'язка, залежність. От, ви саме зараз можете позбутися залежності. Ну, це більше пов'язана була у вас залежність, виникла від того, що була депресія сильна. Наче так. І вас, ну, щоб хоч як-то вас розслабити, ви змушені були от приймати алкоголь, я так розумію, або це може бути ігроманія, ну будь-що, але вже все, ви вирішили. В голові у вас рух вперед і великі шанси. Це я заперечую, негатив убираю. І це оточення своїми негативними програмами, вони бачать у вас свої комплекси. Тобто не, не звертайте увагу. Заперечую ваш негатив весь, убираю. Заперечую. Більше немає жодного негативної програми, жодної перепони, яка б могла завадити вам рухатись вперед, на краще, на майбутнє, хороше. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч хто-небудь, хто може заважати рухатись вперед, змінювати своє життя на краще? Тут великий осуд. Дивіться, ви дійсно повинні зрозуміти, що зараз ваш час. І те, що люди можуть якимсь чином казати, ти мені винний, ти там... Ну, тут може бути маніпуляція. От, щоб ви забить вас так, щоб ви не сміли підніматися, не сміли навіть мріяти і думати піднятися. От, це може бути близька людина, а, хтось, хто від кого ви були залежні. От. Ви маєте набратися цієї хоробрості, встати на ноги і сказати ні, я хочу бути незалежним фінансово, мені можна бути Рухатись вперед, ніхто не має права так мені заборонити це зробити. Хочуть, щоб ваша доля була такою, як раніше, щоб ви не виділялися. От вони такі, і ви такі маєте бути. Ні, вам варто рухатись вперед, заперечую весь негатив, убираю повністю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливе майбутнє, тому хто дивиться це відео. Так, тут все про маніпуляції, про те, що ви залежні, що ви самі не справитесь. Це я заперечую, з вами янгол-охоронець, з вами вищі сили, і вам дійсно все відкриється цей шлях. Дуже гарні карти. Заперечую весь негатив, убираю всю заздрість, убираю всі негативні програми, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної негативної програми. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливе майбутнє. Буде так, заперечую. Убираю повністю, знімаю всі негативні дії чужих людей. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, знімаю, заперечую. Заперечую всі програми негативні, убираю. Заперечую, відкриваю дорогу на щастя, на майбутнє, на щасливу долю. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Так, це питання вже вирішено на небі. Це ваша доля, йти до змін. Так, як раніше вже не буде. Тут дуже сильні зміни мають відбуватись. Це дуже добре. Перекриваю. Ой. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Закликаю духів кави, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги до розвитку, до щасливого життя, до щасливого майбутнього. Тому, хто дивиться це відео, відкривається шлях, починається рух на краще, зміни на краще. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога, відвертаю, відвертаю всіх, хто заздрить, хто негатива бажає. Більше цього зробити не може.
Буде так, буде так, буде так. Всі шляхи і дороги відкриті, буде так. Де почнеться рух. Буде все сказане здійснено, і так буде. Ви рухаєтесь, і вам від цього отримаєте задоволення і радієте життю, нове життя, щасливе життя. Отака буде так. Дякую вам за увагу. Така сьогодні кава. Приємної вам кави і до зустрічі!